У Ленівському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід жителю Кропивницького району, якого підозрюють у передачі інформації про об'єкти військової та критичної інфраструктури представникам Росії для завдання ракетного удару, розповів прокурор Володимир Лещенко. Підозрюються вчининня державної зради в травні, червні цього року. Вийшов на зв'язок з представниками країни агресора та передавав йому інформацію щодо розміщення військових частин, об'єктів критичної інфраструктури цього разу. Що цікаво, також передавав інформацію. Інформацію щодо закладів охорони здоров'я, де лікуються військовослужбовці, і основне, що цікавило представників країни агресора, це не так місце розташування військових частин, як заїзд та знаходження на них скуплення скуплення військовослужбовців, а також скуплення військової техніки. В цій справі що є, скажімо так, нетипове, чи вона відрізняється від інших, це те, що він сам вийшов на зв'язок з представниками країни агресора. Прокурор каже, затримали 49-річного підозрюваного під час зйомки на відео військової техніки. Мають, говорить, докази, зафіксовані переписки з представниками країни-агресора, мобільні телефони та банківські картки, на які чоловік отримував гроші. У суді просив на час розслідування запобіжний захід тримання під вартою на два місяці без права внесення застави. Підозрюваний просив не показувати його обличчя, не вказувати прізвище та ім'я. Свою провину не визнає. Пред'явлена підозра, ви її вважаєте обґрунтованою чи ні? Враховуючи позицію моєго підзахисного, якого був призначений захисником центру незаплатних правової допомоги, я прошу застосувати саме законодавство міжнародне, статтю 5 Європейської комісії, застосувати більш і запобіжний захід у міні у вигляді цілодобового домашнього режима і використання засобу контролю». Суддя Леонід Плохотніченко обрав запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Хвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Хвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду. Має намір оскаржити. Не знаю, будемо оскаржувати, якщо я ж у мене обов'язок такий. Як правило, якщо говорити про справи, які в нас були схожі раніше, ми їх в цілому завершуємо за 3-4 місяці. Тобто в нас також є, скажімо так, стратегія десь приблизно три місяці завершити досудове розслідування за словами прокурора. У разі доведення вони підозрюваному загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.